Добрий день, діти! Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами познайомимось з тим, що предмети бувають тверді та м'які. Погляньте, як багато іграшок у мене в кошику. Давайте розглянемо їх. Дітки, що це за іграшка? Так, це кубик. А це що за іграшка? Теж кубик. Ой, і це кубик, і це кубик. Давайте дізнаємось, які кубики на дотик. Погляньте, цей кубик на дотик який? М'якенький. Його можна пожмакати. А цей кубик на дотик який? Твердий. Давайте постукаємо твердим кубиком і послухаємо, чи вміє він співати. А тепер послухаємо пісеньку м'якого кубика. Ви щось чуєте? Твердий кубик співає голосно пісеньку, а м'який тихесенько. Давайте глянемо на цю іграшку. Це кулька. Погляньте, вона за формою кругла і може що робити? Котитися. Ой, дітки, хто це такий? Ви його впізнали? Так, це колобок. Подивіться, колобок за формою який у нас? Вірно, колобок теж за формою у нас круглий. Пам'ятаєте, як у казці він котився по доріжці? І кулька, і колобок у нас за формою круглі. Кулька на дотик у нас яка? Тверда. А колобок м'якенький. Дітки, а що ще я дістала з кошика? Це книжечка. А це що? Це також книжечка. Погляньте, і це книжечка, і це книжечка. А давайте спробуємо книжечки на дотик. Ця книжечка яка у нас? М'якенька. А ця книжечка, вона тверда.
А для того, щоб ми закріпили наше заняття, пропоную пограти. Гра сортування. Бачите, як багато різних предметів? А ще є кошик і торбинка. В торбинку ми будемо складати м'які предмети, а в кошик тверді. Гра «Чарівний мішечок». Заздалегідь покладіть у торбинку тверді і м'які предмети і запропонуйте дитині діставати їх, не глядячи в торбинку. Дитина дістає предмет і називає, що це за предмет і який він на дотик. Тепер ваші розумні ручки навчилися розрізняти тверді та м'які предмети. А нам час прощатися. До нових цікавих зустрічей!